одинадцять прим. два. Е, Застосовано запобіжний захід, виключний, який надалі продовжено, тобто обґрунтованість підозри ось перевірялась. Хочу зазначити про те, що роль саме Яхнія в цій фактично схемі діяльності Pin-Up. Він є членом на сьогоднішній день. Ну, я не знаю, як на сьогоднішній, оскільки КРАІЛ ліквідовано, там, здається, ліквідовано з першого квітня двадцять п'ятого року, тобто на сьогоднішній день та на момент вчинення інкримінованих йому кримінальних правопорушень, був членом комісії з регулювання азартних ігор та лотерей, відносився відповідно до категорії А державної служби, що, власне, є підслідним органом Державного бюро розслідувань. А також головою вказаної комісії з регулювання азартних ігор та лотерей довгий проміжок часу, з двадцятого року починаючи, був Рудий Іван Тарасович, який також підозрюваний у цьому кримінальному провадженні. А також шість з фактично двадцять першого року, тобто можна сказати, ну там через декілька місяців, ну, Євген Миколайович став членом вже в двадцять третьому році, тобто пізніше, проте, ну, фактично доповім роль КРАІЛа. Було, як я вже зазначав, зареєстровано підприємство «Укргеймтехнолоджі». Відповідно, з метою надання фактично, ну, виконання своєї, скажімо, діяльності, з якої вказане товариство реєструвалося, саме надання діяльності у сфері азартних ігор та лотерей, було отримано відповідну ліцензію в КРАІЛ, яке відповідно є регулятором якраз таки діяльності азартних ігор, та відповідно до їх повноважень входило надання та можливість позбавлення ліцензії відповідно суб'єктів господарювання. Починаючи з двадцять першого року, Служба безпеки України зверталась неодноразово до КРАІЛ, надаючи певні документи, вказуючи на факти причетності громадян Російської Федерації до діяльності, ну, фактично до контролю над Укргеймтехнолоджі. Проте КРАІЛ, в свою чергу, ну, я б сказав, не реагував жодним чином. Починаючи з двадцять другого року, відповідно, на засідання КРАІЛ, оскільки це питання, це колегіальний орган, який, власне, приймає рішення також колегіально та повинен був прийняти щодо, ну, можливості позбавлення ліцензії рішення, ну, не один там голова мог або просто само по собі. Тобто повинно було виноситись, виноситись на е, рішення. Е, Також м, у двадцять другому році було підготовлено висновок, е, фактично, е, КРАІЛ, це, е, комітет, ну, скажімо так, підпорядковані, м, підрозділи, е, які підготували мотивований висновок про те, що необхідно винести на келе-, колегіальне засідання, е, з метою вирішення питання щодо анулювання ліцензії, е, Укргейм Технологі. Е, Проте, е, в двадцять третьому році, е, а саме першого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року, тобто, ну, фактично майже, е, через два роки, ну, там, півтора, е, після надходження відповідних листів з Служби безпеки України, а все ж таки вирішили винести питання на, на, ну, колегіальне. Проте першого нуль восьмого Яхній, е, фактично діючи за вказівкою голови, е, КРАІЛа, е, Рудого, е, викликав медичну, ну, швидку медичну допомогу, чим фактично зірвав, е, це перше засідання, яке повинно було відбутись першого нуль восьмого двадцять третього року. Е, В подальшому засідання, м, їх було чотири, якщо не помиляюсь, е, восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року. А фактично Яхній, е, на засіданні, яке було винесено питання, зокрема щодо анулювання ліцензії Укргейм Технологі, е, зазначив про те, що Служба безпеки України не надала повний перелік документів, необхідно відкласти засідання для того, щоб, е, отримати певні документи, яких, ну, нібито було недостатньо. Ну, зокрема, Рудий, е, відклав це засідання, проте, ваша честь, я хотів би звернути увагу, що, е, восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього також було позбавлено ліцензії, е, таке товариство, як Вікторія Софт. Вікторія Софт, ваша честь, відповідно до змісту підозри, це також підприємство, яке контролювалося тими ж самими особами, якими, е, щодо якої фактично було також винесено ініційовано питання Служби безпеки України, а, щодо анулювання ліцензії. Проте, ваша честь, а, відповідно до огляду мобільного телефону Зойка встановлено, чому так відбулося. А, фактично, м, Ілліна, вже якщо не помиляюся, вже в двадцять четвертому році, ем, після повідомлення їм, ну, про так звані заочні підозри, почала цікавитись питанням, чому саме анулювали Вікторію Софт, яка була позиція КРАІЛа. А фактично, інші підозри Зойка пише про те, що, е, ми Укргейм Технологі, грубо кажучи, передали, тобто контролювали це питання, а Вікторія Софт не було контрольовано. А, тобто, е, це в свою чергу також підтверджує той факт, що фактично КРАІЛ, е, зокрема голова Рудий, е, та член КРАІЛа, е, Яхній, який, зокрема, вживав заходи, е, щодо, е, переконання інших учасників КРАІЛа, м, що не потрібно голосувати за позбавлення, також, е, вживаючи певні заходи щодо, е, скажімо, відтермінування цього питання, е, вони були, ну, повністю обізнані, для чого це вони роблять.
В подальшому, ваша честь, під час інших засідань КРАІЛа їх також було знято. Це п'ятнадцятого нуль восьмого двадцять третього року аналогічно, двадцять п'ятого нуль восьмого двадцять третього той ж самий сценарій повторюється, вісімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього. Тобто, ваша честь, встановлено органу досудового розслідування фактично маніпуляції зі сторони КРАІЛа як контролюючого органу з метою недопущення позбавлення ліцензії Укргейм Технологі. Ну, фактично на виконання певних вказівок та іншим чином, ну, наскільки вони були, судячи по цьому, зацікавлені. Тому щось, власне, повідомлено про підозру, зокрема, Яхнію за сто одинадцять прим. два. Перейду щодо ризиків. Відповідно, знову ж таки, скажу про те, що тяжкість покарання, інкриміновано вчинення особливо тяжкого кримінального правопорушення, що саме по собі також може впливати на прийняття, скажімо, відповідного рішення Яхнієм у випадку, ну, зміни іншого запобіж-, застосування іншого запобіжного заходу щодо приховування від органу досудового розслідування прокуратури суду. Також Яхній, у нього є паспорт громадянина України для виїзду за кордон, що також не позбавляє можливості переховуватись органу досудового розслідування суду за, на, ну, за кордоном або, власне, на непідконтрольній території України. Щодо знищення, сховання речей, спотворення речей та документів, також органу досудового розслідування на сьогоднішній день не проведено весь комплекс слідчих розшукових та процесуальних дій. Необхідно зібрати певний перелік документів. Як я вже зазначав, дозвольте, що зареєстровано низку ще кримінальних правопорушень, які потребують перевірки слідчим шляхом та прийняття відповідних процесуальних рішень. Також Яхній тривалий час був членом КРАІЛа, також здійснював підприємницьку діяльність, обізнаний, з, так, скажімо так, з певною методикою проведення фактично слідчих дій, оскільки набув широке коло знайомств, зокрема серед працівників правоохоронних органів. Також хотів би додати, ваша честь, до деяких ще ризиків, це не зазначено в підозрі. Проте з дві тисячі сімнадцятого року Яхній був одним із засновників, це десять відсотків статутного капіталу ТОВ ікс пей Group. З червня дві тисячі сімнадцятого по липень дві тисячі двадцять третього року Яхній обіймав посаду керівника ТОВ ікс пей Group. ТОВ ікс пей Group – це ось підприємство, яке є фактично технологічним оператором платіжних послуг, тобто фактично Допитано деяких службових осіб, зокрема М Т Б Банк, та встановлено про те, що протягом дві тисячі двадцять четвертого року ТОВ ікс пей Group, зокрема, обслуговувала Укргейм Technology. Тобто це складна схема, оскільки вони отримали нуль цілих три відсотки, фактично обслуговувала ну, банківська установа, проте ікс пей Group все ж таки отримував певні, певні відсотки. Тому шість, також слід врахувати, що відповідно до огляду мобільного телефону, Яхнія встановлено, що не дивлячись на те, що він вже перебував на посаді члена КРАІЛа, тобто будучи службовою особою категорії А, все ж таки здійснював фактичне керівництво цієї платіжної системи. Тобто фактично через цю платіжну систему було, скажімо так, ну, зокрема, здійснювалася діяльність там Пінапа та інших, скажімо, гравців в сфері ну, бізнесу онлайн-ігор. Також, відповідно до огляду мобільного телефону того ж Зятька встановлено, що підозрювані мали низку знайомств та вирішували питання в деяких правоохоронних органах, в інших органах державної влади, судах, тому також вони на сьогоднішній день не допитані. Яхній фактично, як являється одним із підозрюваних в цьому кримінальному провадженні, може фактично скооперуватись, грубо кажучи, з іншими підозрюваними та іншими невстановленими особами для того, щоб впливати іншим чином. Також Яхній, використовуючи своє службове становище, вчиняв тиск на іншого члена КРАІЛ Здобного, який у липні-серпні двадцять третього року просив не голосувати за анулювання ліцензії ТОВ «Укргейм Технологі», що в свою чергу свідчить, що Яхній, перебуваючи на волі, може незаконно впливати на вказаних інших свідків. Також ось наявні ризики стосовно перешкоджання кримінального провадження іншим чином. Зокрема, хотів би додати, що, наприклад, Руді, Рудий, голова КРАІЛ, та Яхній заздалегідь узгоджували свої дії з питань лобіювання інтересів ТОВ «Укргейм Технологі» та впливу на членів КРАІЛ. Ну, наприклад, є в матеріалах провадження, зокрема, копія якої вам надано, опитування члена КРАІЛ, члена КРАІЛ, там, там голова апарату Бойка, яку фактично голова КРАІЛ незаконно відсторонив від посади за критику його та фактично те, що, за те, що вона піднімала питання про анулювання ліцензії «Укргейм Технологі». Це, до речі, у нас зареєстроване кримінальне правопорушення за статтею сто сімдесят другою, і також необхідно надати певну оцінку.
Вважаю, ваша честь, що підозра повністю обґрунтована, ризики належним чином е, мною доведені, М, тому прошу задовольнити клопотання, застосувати. Ну, хотів би додати, що продовжено строк досудового розслідування до п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, що в свою чергу надає можливість е, продовжити строк тримання під вартою стосовно Яхнія, а інший більш м'який запобіжний захід не зможе забезпечити виконання ну, процесуальних е, обов'язків.